Які документи мають бути у власника землі? У кожного власника земельної ділянки на руках обов'язково мають бути кілька важливих документів. Перший – це правовстановлюючий документ. Правовстановлюючий документ підтверджує підставу виникнення права власності у власника земельної ділянки. Це найважливіший документ, який у вас має бути на руках. Наступний документ – це витяг із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про зареєстроване право власності на земельну ділянку. Цей витяг підтверджує, що держава знає про ваше право власності та легалізувала його. Отримати витяг можна у ЦНАП або за допомогою електронних сервісів. Третій документ – це технічна документація на земельну ділянку. Мова про землевпорядну документацію, де чітко описуються виміри ділянки, її розташування і інші подробиці. Отримати копію такої документації можна у землевпорядній організації, яка розробляла вам таку документацію. Наступний документ – це витяг із Державного земельного кадастру. Даний витяг підтверджує, що ділянку було внесено до кадастрового реєстру ділянок і в цьому реєстрі містяться відомості про розташування ділянки.